Знайдене слово. Юрій Прокопенко.
Він шукав те слово щодня, найзмістовніше і найвеличніше, щоб те слово було, як земля, плодовите, родюче, без виключень.
Воно мало забрати весь біль, заподіяний людям беззахисним. Словом він лікувати хотів душі, вкриті глибокими ранами.
Слово мало долати все зло на землі так само, як і на небі, щоб воно незбагненне було, щоб було невичерпне, як невідь.
Він хотів вічним словом отим викликати щастя та затишок, щоб воно серед інших слів завше мало енергії надлишок.
Дарувало б життя і пробачення. Тож, коли усвідомив, знайшов досконало поєднане значення у єдиному слові – любов.